Облава на стихійників. Кіровоградська спецінспекція провела рейд, щоб виявити торговців, які працюють без дозволів. Тим, хто торгує в недозволених місцях і без документів, інспектори виписують штрафи. По стихійних торгових точках проїхався і Микола Мумига.
З самого ранку на тротуарах в центрі Кіровограда продавці розкладають свій крам. На розкладках торгують косметикою, сувенірами та різними дрібничками. Начальник спецінспекції Віктор Іванов перевіряє, чи є у продавців дозволи на торгівлю у цьому місці. Ось у цієї жінки документу немає.
Я раз вам говорил, два говорил, не будет по-вашему. Мы убрали для людей эту улицу.
На цьому ж тротуарі біля готелю «Київ» за зупинкою незаконно розмістилися ще дві торгові точки.
Почему вы развернули торговлю? На каком основании? Сейчас будет составлен на вас протокол, и такой протокол, что вам не захочется и целый месяц выставлять.
Продавчині виправдовуються, говорять, вийшли торгувати біля зупинки, бо на ринку немає покупців.
Я на ринку стою, ну там нема що робити. У мене на ринку рулет стоїть. Треба гроші платити за рулет, за все треба платити, за налоги, а торгівлі нема ніякої.
Тому що нема де торгувати. Були тут ось ролети в нас стояли, нас вигнали отсюда, а тепер де стоять? Нема куди йти, понімаєте?
Спецінспекцію виправдання не розчулили. За незаконну торгівлю жінки мають заплатити штраф тисячу сімсот гривень.
Им не нравится на рынке или возле рынка стоять, или на рынке стоять. Они хотят обособленно стоять, хотят быстрее прибыль получить. А то, что э, город выглядит на основании вот этих торговых точек неблагоустроенный. То, что город захаращивает, их это не волнует, их интересуют свои вопросы.
Наступну точку незаконної торгівлі спецінспектори знаходять на вулиці Попова. Тут таємно торгують самогоном.
Это что такое? Что написано? Снимайте. Вы почему продаете? Вы что, здесь больше нечем заниматься, как самогон покупать?
Продавчиня оковитої тікає. Чоловік, який щойно розраховувався з втікачкою, каже, нічого не купував.
Не, боже упаси, я вообще не пью.
Спецінспектори знаходять тайники з кількома десятками пляшок. Самогон сховали навіть під землею.
О, о, я же вам говорю. Полно.
Знайдене спецінспектори відразу ж вилили.
Предупрежу в присутствии камеры.
Працівник кіоску, біля якого торгують самогоном, незаконної торгівлі не помічав.
Я прохожу на работу, что слежу, то кто стоит самогоном или кто стоит.
На підпільних продавців кіровоградська спецінспекція полюватиме й надалі. Особливо пильно слідкуватимуть за місцем, де продавали самогон. Микола Мумига, Володимир Волок. День за днем.